Вітаю, друзі, на каналі Таро та Троянди. Сьогодні на ваше прохання ми заглянемо в Крим. Ми вже два роки як мали пити каву на набережній Ялти, згідно за деякими прогнозами. А Кримський міст за цей час у соцмережах падав частіше, ніж курс рубля. Ажіотаж вщух, кава охолола, а реальність залишається. Тому сьогодні без рожевих окулярів та без гучних обіцянок, лише карти та суха енергетика. Що там насправді з цим мостом? Які процеси зараз запускаються навколо півострова? Давайте дивитися, що нам скаже Таро, але без зайвих сподівань. І перше запитання. Кримський міст, яка доля чекає на нього? Вісім кубків. Міст стає непотрібним, він втрачає свою сакральну цінність. Трійка кубків може трактуватися в поєднанні з вісімкою кубків як ситуація, коли люди радіють тому, що вони нарешті можуть покинути це місце. Люди розвертаються і йдуть геть, як на цій карті. І колесо фортуни. Цикл, який розпочався з побудови мосту, завершується, він стає дорогою в один кінець для тих, хто, бачимо, вирішив покинути півострів. Час цієї споруди як символу домінування вичерпано. Це про фатальність, про неминучий хід історії. Міст виконує свою останню функцію, вивозить, вивозить тих, кому там не місце. Дно колоди каже нам, для Кремля Крим перетворився на тягар, їх виснажив. Вони намагаються балансувати, будувати ілюзію про контроль, але, але карта смерть невблаганна, старий формат присутності в Криму вмирає. Це фінал циклу. Який стан окупаційних сил в Криму, чи готові вони до жесту доброї волі? Наступне запитання до карт.
Туз пентаклів. Окупанти, знаємо, вклали в Крим колосальні гроші та завезли величезну кількість техніки. Це той самий золотий ресурс, на який вони робили ставку, але в поєднанні з наступними картами цей туз пентаклів лише декорація. Поруч десять кубків, ілюзія спокою. Зображення на карті ніби символ мосту. Ідилія, ми тут назавжди. Місцеве населення щасливе, картинка щасливої родини. Але поруч п'ятірка кубків, гірка реальність. І вона показує, що попри гроші, це карта жалоби та втрат. Війська відчувають, що ґрунт під ногами хитається, ресурси є, але вони не приносять результату, а приносять лише величезні розчарування. І те, що вони вважали своєю найбільшою цінністю, Крим, перетворюється на місце їхньої найбільшої скорботи. Тобто це тягар, про який ми говорили на дні колоди. Ну і ваше головне питання, як Крим повертатиметься шлях додому? Да? Таке запитання до карт. І чи повертатиметься Крим? Що скажуть нам карти? <clears throat> Сім жезлів – це карта останнього рубежу. Вона показує, що шлях до Криму – це не прогулянка, а проламування жорсткої оборони. Це позиційна боротьба, де кожен крок дається зусиллями. Це відповідь тим, хто обіцяв зайти без бою. І поруч лицар мечів, енергія блискавичної атаки. Лицар мечів говорить про те, що ситуація вирішиться через раптовий гострий військовий маневр. Він не питає дозволу, він вривається, він розсікає простір, це прорив, якого ніхто не чекатиме саме в той момент. Ну і поруч блазень, дурень, початок з нуля, каже, що все це летить у прірву.
Повернення почнеться абсолютно несподівано, як стрибок у невідоме. Це карта, яка буквально сміється над експертами, бо реальний сценарій не вгадає ніхто. І карти кажуть, попереду важка робота з оборони, але фінал буде не затяжним. Стрибок у нову реальність, якого ніхто не чека, не очікує. Додаткові карти. Вісім пентаклів повішений описують стан чи процес повернення зараз зупиненим або поставленим на паузу. І фінальні карти, підсумок по контексту нашого розкладу. Сила, тріумф. Ви знаєте, Україна візьме ситуацію під контроль, і це не просто буде деокупація, це приборкання агресора. Карти дають однозначну відповідь. Крим повертається додому як наш великий тріумф, визнаний світом. Україна входить на півострів, а МАХ ставить крапку в історії окупації. Доля ж Кримського мосту вирішена, він втрачає свою сакральну силу для ворога. І якщо для нового Криму міст не буде потрібен у поточному вигляді, МАХ його прибере, але перероб, або переробить, щоб назавжди стерти з нашої історії. Все в руках України. Друзі, дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, окрема подяка за дизлайки, вони теж піднімають моє відео в рейтингах, тому не стримуйте себе, допомагайте каналу рости. Коментарі теж чекаю.